П'ятниця, 4 травня, інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю вас у студії, працює Івана Осташук. Ми говоримо про те, чим жила Надвірнянщина останні дні. Чергове засідання колегії районної державної адміністрації відбулося сьогодні. Керівництво району разом з представниками держустанов, відділів та організацій обговорили найактуальніші питання району. Про що саме йшлося на колегії, знає наш кореспондент Володимир Борис.
4 травня чергову колегію РДА вів перший заступник голови РДА Степан Іроденко, який спочатку привітав переможців конкурсу держслужбовців, що проводився нещодавно. Колегія РДА розглянула питання про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету району за перший квартал 2012 року, про роботу виконкому сільради села Чорний Потік та про стан полігонів побутових відходів. Про підсумки виконання програми доповідав начальник управління економіки РДА пан Василь Уніат.
За 2 місяці 2012 року підприємствами району реалізовано промислової продукції на 25,7% більше, ніж у відповідному періоді минулого року. В першому кварталі видобуток нафти зріс на 0,6%, виробництво нерудних будівельних матеріалів на 49,2%. В той час обсяг видобутку газу знизився на 27%, виробництво плити ДСП необробленої 26,9%, випуск <clears throat> меблів знизився на 38%. В агропромисловому комплексі у поточному році продовжувалася робота з інвесторами щодо залучення інвестицій в галузь тваринництва і рослинництва, зокрема щодо будівництва тваринницького комплексу для вирощування великої рогатої худоби в селі Кам'яне, а також пошук земельних ділянок щодо забезпечення даного підприємства кормовою базою.
В свою чергу начальник фінуправління РДА пан Михайло Обідняк доповів, що стан доходів і видатків бюджету району згідно затверджених планів. Однак підрозділи «Укрнафти» і «Укртелеком» почали сплачувати податки за місцем реєстрації головного підприємства, і це дало певне зменшення. Присутній на колегії перший заступник начальника головного управління економіки ОДА пан Василь Насадюк доповів присутнім загальний стан справ по області, навівши оптимістичну цифру приросту економіки на 13,4%. Також пан Василь Насадюк розповів, на яких місцях серед 14 районів і 5 міст обласного значення перебуває Надвірнянський район. Тут ми приблизно завжди посередині. Але найголовніше, повідомив перший Начальника економіки області, так це те, як має далі розвиватись наш район і які значні бюджетні кошти виділяються з обласного бюджету і бюджету Укрнафти на численні об'єкти Надвірнянщини у 2012 році.
Якщо говорити про те, як далі має розвиватися район. Я перед собою маю пропозиції щодо фінансування об'єктів у 2012 році за рахунок видатків різних бюджетів у розрізі районів і міст області. Я тут собі виписав окремо по Надвірнянському районі. Це те, що вже є погодження, те, що вже є на рівні держави, це є субвенція з державного бюджету для здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку, це кошти державного бюджету регіонального розвитку, це є новий фонд створений, Державний фонд регіонального розвитку, бюджет розвитку обласного бюджету, місцеві бюджети, кошти ПАТ «Укрнафта» і природоохоронні кошти.
Заплановані бюджетні ресурси на численні об'єкти Надвірнянського району, навіть враховуючи, що це рік виборів, можуть і надійти, бо областю керує господар. Але от господаркою держави, як це легко помітили жителі Надвірнянщини, нинішня влада керує несподівано дуже слабко. Навіть порівнюючи з Надвірнянським районом, у якому жити надзвичайно важко, бо тут тільки добре будувати дачі. І все ж тут, на Західній Україні, більшість людей живе у котеджах, має гарні автомобілі, люди тісно співпрацюють з Європою. Місцева влада і підприємці перетворюють Надвірну в євромісто. Навіть на цих наших землях вже запрацювали європейські агропідприємства. Місцева влада запрошує інвесторів до активної співпраці, зокрема у селі Кам'яне велика ймовірність, що буде комплекс на 3000 голів худоби. Ведеться конкретна робота щодо 10 інвестиційних проєктів туризм району, це із матеріалів колегії. Щоправда, ще шкутильгає свідомість людей віддалених гірських населених пунктів, де люди до цих пір тільки ходять по лісах і збирають ягоди. Безперечно, самі Карпати по можливості повинні залишитись дикими, але тут теж треба будувати інфраструктуру для цивілізованого життя людей.
Надвірнянський фізико-математичний ліцей оголошує набір учнів на 2012-2013 навчальний рік. На навчання в ліцей зараховуються учні, які закінчили 7 клас шкіл міста Надвірна та шкіл району та витримали конкурсні випробування. Заяви приймаються до 30 травня 2012 року. І вже навчальний рік поволі наближається до свого завершення. Підбиваються проміжні підсумки здобутків за період Двох семестрів. Особливо це помітно у закладах позашкільного виховання. Так, за кілька днів звітуватиме Центр дитячої творчості, а презентаційну виставку вже організувала станція юних техніків.
Талановита людина талановита у всьому. Вона сама вміє багато зробити і інших навчити. Цей вираз особливо підходить для творчих педагогів, діяльність яких видима і її можна оцінити. Ось ці різноманітні вироби, представлені на виставці, це якраз результат роботи багатьох керівників гуртків та їх учнів.
Наша Надвірнянська районна станція юних техніків – це є заклад позашкільного типу, де діти в позаурочний час можуть займатися різними видами технічної діяльності, тобто напрямки ми маємо такий науково-технічний, художньо-технічний напрямок. І от діти за інтересами займаються в гуртках. На даний момент ми маємо 37 гуртків, і виставка цьогорічна приурочена якраз підсумку діяльності роботи наших гуртків.
Цього року досить багато представлено виробів науково-технічної творчості. Заслуговують на увагу роботи судномодельного гуртка при Федьківській школі, керівник Михайло Плазинський, винаходи учнів технічного гуртка під керівництвом Михайла Романюка, які зуміли виготовити пристрій для пошуку прихованої електропроводки.
За допомогою цього приладу можна знайти провід, який під штукатуркою в стіні знаходиться, і прилад видає і звуковий, і світловий сигнали. Тобто цей прилад можна навіть, якщо би хтось зацікавився, могли би навіть запустити виробництво, тому що цей прилад корисний, іноді навіть приходиться повісити на стіну картину чи годинника, де сама проводка проходить, і невідомо. А таким чином можна перевірити, чи є там проводка під струмом, чи немає.
Як боротися із гризунами за допомогою високочастотних сигналів, знають вихованці Василя Ханенка, керівника радіотехнічного гуртка при Делятинському НВК. Діти винайшли пристрій іграшку, яка відлякує мишей і щурів. А гурток Ігоря Петрівського «Авіамоделювання» презентував виставку конструкцій літаків. І хоч двигунів ці літальні апарати не мають, тому що дороговартісні, хлопці не перестають вірити, що їхні вироби колись таки запустять. Знаходиться робота в гуртках і для дівчат – бісероплетінням, вишивкою, соломоплетінням, орігамі та іншим зайняті дівчачі руки. Одним словом, у станції юних техніків можуть реалізувати себе всі творчі учні.
У кожної людини є дар Божий, талант, але треба просто його розкрити. Навіть якщо людина не пробує, не шукає себе, то той талант може бути так і загублений. А пробувати треба все. Можливо, десь якраз в наших діточках криються такі приховані таланти. Їх треба розкривати, треба, щоб діти І батьки в тому числі до нас з 1 вересня приходили, пробували в нас. Якщо дитина десь в якомусь гуртку не розкриється, вона може попробувати в іншому себе. Це закономірно. От я просто запрошую дітей міста Надвірної, щоб якось вони шукали себе і вже в такому віці готували себе десь до майбутньої професії.
А хто хоче бути здоровим та щасливим, то мусить подружитися зі спортом. Це довели команди працівників органів державної влади під час проведення спартакіади, яка відбулася 28 квітня у нашому місті.
Минулої суботи відбулось офіційне відкриття спартакіади серед держслужбовців і працівників органів виконавчої влади у приміщенні спорткомплексу «Нафтохімік Прикарпаття». За перемогу і можливість виступу на обласному етапі змагалися команди райдержадміністрації, районної ради, райвідділу Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій, збірна команди працівників районної прокуратури, управління Служби безпеки України, Надвірнянсько-Богородчанського об'єднаного райвійськкомату і районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Та стала п'ята команда працівників сільських і селищних рад. Понад 200 чоловік брали участь у змаганнях. Свої вміння учасники показали у п'ятьох видах спорту – міні-футболі, волейболі, настільному тенісі, шахах і шашках. Розпочалася спартакіада шикуванням, під час якого головний секретар змагань Василь Гуменюк доповів про склад учасників. Як показали державні службовці Надвірнянщини, що вони вміють не тільки добре працювати, але й активно підтримувати і поширювати масовий спорт. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту РДА Тарас Вінтоняк привітав із відкриттям спартакіади і побажав здоров'я і перемоги. У загальному заліку перемогу відсвяткувала команда райдержадміністрації, другою стали учасники із районної ради, третіми – райвідділ ГУ МНС.
Ми регулярно займаємося, от від адміністрації у нас 2 рази в тиждень тренування. І зрозуміло, що сидіти, робота в більшості сидяча, і слава Богу, що ми збираємося і хоч раз в рік проводимо такі змагання для того, аби відчувати себе сильними і тілом, і духом. І це гуртує як колективи, і ми гуртуємося між собою, і маємо добрий настрій. І слава Богу, що нам Бог дав сьогодні таку погоду гарну. Так що я думаю, головне, щоб без травм, щоб ми це все провели.
Під звучання козацького маршу до зали спорткомплексу міста Надвірної увійшли команди боксерів, які представляли 13 районів області, всього 80 чоловік.
Начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту РДА Тарас Вінтоняк представив суддійський склад четвертих спортивних ігор області з боксу. Все це майстри спорту з боксу міжнародної категорії, а також почесних гостей, в складі яких був і сільський голова села Зелена Віталій Хопта, як представник сільського спорту, що бурхливо розвивається в нашому районі. Під звучання державного гімну України капітани команд підняли синьо-жовтий прапор. Як зазначив начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту РДА Тарас Вінтоняк, команда надвірнянських боксерів традиційно демонструє хороший бокс і чимало наших спортсменів влиється до складу збірної області.
У нас у Надвірнянському районі 20-21 квітня проходить четверта спартакіада серед школярів, зокрема з виду спорту бокс. Приїхало учасників з 13 районів. Нам дуже приємно, що у нас розвивається в районі такий вид спорту, як бокс. Зараз ми по сільським радам відкрили і вже беремо на себе, нам доручає область проводити такі змагання. Мені дуже хочеться подякувати це пану Шиляєву, пану Теребушку за те, що вони дозволили нам провести ці змагання в цьому прекрасному спорткомплексі. В змаганнях взяло участь понад 80 учасників.
Всеукраїнські змагання з боксу пройдуть 2-7 травня в місті Одесі.
27 квітня на полігоні Надвірнянської СДПЧ-16 відбулись тренувальні навчання по проходженню смуги перешкод, зімітованої як об'єкти, на яких пожежа. У цих тренуваннях взяли участь МНСники 8 районів нашої області. Там побував наш кореспондент Володимир Борис.
На полігоні Надвірнянської спеціалізованої пожежної частини 27 квітня пройшли тренувальні навчання по проходженню смуги численних перешкод, зімітованих під пожежі, що сталися на різноманітних об'єктах, так звана вогняна смуга перешкод. У цих бойових навчаннях на полігоні Надвірнянщини взяли участь підрозділи МНС 8 районів Івано-Франківської області, а саме Надвірна, Яремче, Верховина, Богородчани, Косів і ряду інших міст. Смуга перешкод була наближена до умов реальної пожежі. Цю смугу долали вогнеборці у спеціальних вогнетривких костюмах, які захищають від полум'я і витримують високу температуру. За ходом навчань уважно спостерігали представник обласного управління МНС, начальник чергової зміни ОКЦ ТУ МНС майор МНС Ярослав Зварич, начальник Надвірнянської СДПЧ-16 майор МНС Василь Найда та керівники інших районних підрозділів. Вогнеборці долали місця займання, починаючи якби із підвальних приміщень об'єктів, закінчуючи пожежами у багатоповерхових спорудах. Підсумовуючи проведені навчання, обидва керівники, начальник СДПЧ-16 майор МНС Василь Найда І представник обласного управління майор МНС Ярослав Зварич починали своє слово із найголовнішого: після змагань всі живі, здорові.
І слава Богу, що всі живі, здорові. Слава Богу, що погода сьогодні така, як має бути для цих занять. І саме основне, це, як казав Василь Володимирович, ціль і мета даного заняття – це робота пожежного, простого пожежного або простої бойової одиниці в екстремальних ситуаціях. І це, що ви сьогодні це навчання, ми це провели, що ви просто-напросто не забували в подальшій своїй службовій діяльності, в своїй роботі, що як-не як, але десь колись вам з цим прийдеться стикнутися.
Техніка безпеки на вогняній смузі була справді дуже висока. Поряд із вогнем чергували пожежні автомобілі, а чергові МНСники були готові погасити вогонь миттєво.
Надвірнянсько-Богородчанський об'єднаний районний військовий комісаріат повідомляє: видача учасникам бойових дій, не пенсіонерам Міністерства оборони України листів, талонів на право одержання проїзних квитків з 50% знижкою їх вартості по Україні буде проводитися у Надвірнянському військовому комісаріаті щопонеділка та щочетверга з 9:30 до 17 години позачергово. Для отримання листів, талонів учасникам бойових дій потрібно подати наступні документи. Це заява, копія посвідчення учасника бойових дій, копія паспорта, довідка управління праці та соціального захисту населення про те, що перебуває людина на обліку як учасник бойових дій. Термін видачі листів та талонів в межах 10 робочих днів. Це вся інформація на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємних вихідних. Я ж з вами зустрінуся у понеділок, 7 травня, щоб підбити підсумки тижня, що минув. На все добре і до зустрічі!